Привіт! Я Лєра. Сьогодні я розповім вам, як мені вдалося отримати роботу своєї мрії всього за чотири місяці. Тепер я айтішниця. Давайте по порядку. До того, як, так би мовити, війти в ай ті, я п'ять років працювала в звичайному ломбарді під звичайною назвою «Партнер» в Харкові. Спочатку в мої обов'язки входило оцінювати все те, що приносять люди. Ви приймаєте золото? Так, звичайно. Во! З часом мені ця робота почала набридати. Я була нещаслива, відчувала себе не на своєму місці. Робота взагалі не приносила мені задоволення. Мене повністю поглинула щоденна рутина. Хотілося цікавішу роботу, ну і, звичайно, більшу зарплату. Одного разу якимось дивним чином я натрапила на рекламу у Фейсбуці. Там було щось типу «Хочеш стати айтішником, низький поріг входу, висока зе пе». Мова там йшла про тестувальника. Перша асоціація, яка прийшла мені в голову, це тестувальник іграшок і матраців. Але все виявилось не так. Вам треба буде шукати помилки в програмах, іграх чи сайтах. І тут в мене щось ніби клацнуло в голові. Річ у тому, що з дитинства я була ще тою перфекціоністкою і обожнювала копатися в усьому і все приводити прям в ідеальний порядок. Я зрозуміла, це саме те, що я хотіла. Проте я так і не наважилась кинути свою роботу. Минали місяці. Я боялась залишитися без роботи і займалася рутинними справами, а Фейсбук знову і знову показував мені життя моєї мрії через рекламні оголошення. І врешті-решт я наважилась. За вікном був вересень дві тисячі двадцять першого року. Я вирішила, що буду поєднувати навчання на курсі та роботу в ломбарді. Зараз я вже розумію, що це було найкрутіше рішення в моєму житті. Я записалась на курс тестувальника. Його проводила компанія techmission. І почались три місяці, які розділили моє життя на до і після. Звичайно ж, було важко. Всі ці терміни спочатку зовсім не хотіли запам'ятовуватись. Врятувало лише те, що викладачі надавали нам можливість переглядати заняття в записі. І я прослуховувала їх у будь-який зручний момент. Ой! Найбільшу мотивацію мені давало розуміння того, наскільки зміниться моє життя, коли я стану айтішницею. Я уявляла, як буду сидіти в крутому офісі, навколо дружня суперкоманда, і ми займаємося крутецькими проектами. І, звичайно, зарплата в доларах. Знову ти? М. Три місяці пройшли швидко, настав час іспиту. І хоча я розуміла, що це чиста формальність, та все ж нервувалась, ніби школярка. Іспит я склала на сімдесят шість балів. В той же день я звільнилася з роботи і написала своєму куратору з цієї ж компанії.
Куратор – це така людина, яка допомагає після навчання знайти роботу. Разом з ним ми написали круте резюме і підготувалися до співбесіди. А потім він зв'язався з ейч ар та домовився про три співбесіди – дві онлайн і одна офлайн. Ох, і клопоту було! Ми допустили у цьому коді сімдесят дев'ять помилок. Вам потрібно їх знайти за сорок... Ем, ні, за тридцять секунд. Час пішов. Було таке враження, що я йду не на джуна, а як мінімум на сеньора. Друга співбесіда була просто дивною.
<laughs> Який ваш улюблений колір? Хо-хо-хо.
Хм, блакитний.
А чому не зелений? В графі колір ставимо мінус. <laughs>
А от офлайн-зустріч вже була значно кращою. Це була співбесіда в компанію Olearis. Я вийшла від них в гарному настрої, мої очі світилися від щастя, і я знову відчула себе на висоті. Мені здалося, що вони візьмуть мене на роботу. Так і сталося. На наступний день від них вже прийшов офер. Я розпочала працювати четвертого січня, одразу після Нового року. Так би мовити, новий рік з чистого аркуша. Працювати в офісі було нереально круто. Наша команда складалася з чотирьох спеціалістів: фронтенд-розробник, бекенд-розробник, тестувальник і тімлід. Я думала, що буде набагато важче, але вже в перший день я відчула максимальну підтримку колег. Вони завжди відповідали на всі мої питання, і буквально за тиждень я тестувальник профі. Ну, майже. І найголовніше, основний кайф від роботи я отримувала тоді, коли знаходила реальні помилки. Ми їх називаємо баги. І це було моє істинне покликання. Я справжній тестувальник, професіонал ай ті.
А ось так я виглядаю в реальному житті. Це відео озвучила акторка, але історія повністю моя. Я так хотіла поділитися з вами своїми враженнями, і сьогодні я це зробила. Ну все, довго не затягую, бо в мене там ще сотні незнайдених багів, тому бувайте.